Розслаблення тіла. Сядь або ляж зручно. Закрий очі, зроби глибокий вдих і повільний видих. Відчуй, як із кожним видихом тіло звільняється від напруги. Зараз твоя увага м'яко спускається до тіла. Відчуй свою голову, лоб стає гладким та спокійним. Очі максимально розслабляються, щелепи розслабляються і відпочивають. Шия і плечі стають легкими, наче тануть під теплим сонячним променем. Твоя увага спускається нижче, нижче, у груди. Відчуй, як кожен подих наповнює тебе спокієм, умиротворенням, стабільністю, любов'ю. Серце б'ється рівно і м'яко, з любов'ю до тебе. Відчуй цей стукіт рівно і м'яко. Відчуй живіт, він теж максимально розслабляється. Усе напруження відступає. Легко і спокійно. І тіло починає дихати все повільніше і повільніше. Розслаблення спускається до рук, пальців, плечі, передпліччя, кисті. Усе стає теплим, важким і спокійним. Максимальне розслаблення. Тепер твоя увага прикута до ніг.
стегна, коліна, гомілки, стопи, пальці ніг. Все тіло охоплює хвиля м'якого спокою. Ти відчуваєш максимальне розслаблення. Ти в повній гармонії з собою. Відчуваєш, як тіло вдячно приймає цей стан тиші, наповнення і відновлення. Залишайся в ньому ще трохи. Дихай вільно, повільно і спокійно. Відчуй, як з кожним вдихом входить максимальний спокій, рівновага, умиротворення, а з кожним видихом виходить усе зайве. Коли відчуєш готовність, повільно поворуши пальцями, відчуй поверхню під собою, на чому ти сидиш або лежиш. Згадай, де ти знаходишся, в якому місці. Відчуй себе і м'яко, повільно зроби глибокий вдих і максимальний видих. Вдих і максимальний видих. І на рахунок 3 відкривай очі. 1, 2, 3. М'яко відкривай очі. Ти спокій. Ти гармонія. Ти світло.
Дякую за увагу!